Ага. Та ну блін, світло зникло. А в тебе вода хоча б доходить? Вода доходить. Ай, ну, хоча б на одну проблему менше. Ага. А робити що будемо? Слухай, у тебе ж TECNO Spark 40 Pro Plus? А, <laughs> я зрозумів, про що ти. Угу. Ага. Будемо світити ліхтариком на стіни і показувати театр тіней. Клас! Та? О, ти видав. Я взагалі про ігри говорив. А, <laughs> та їх немає. В сенсі. Ну ти ж сам сказав новий телефон. Я он тільки з коробки й дістав. Ну, то тут немає нічого поки. Ні, ну не може бути. А ну дай сюди. Тримай. Да. З ігор тут лише калькулятор. А взагалі він дуже потужний. Там он процесор MediaTek Helio G200, всі ігри тяне. Ага. Клас, будемо грати в калькулятор на максималках. Да. Ну тоді залишається тільки один варіант. Ах, бачить Бог, я цього не хотів.